Як і 2 роки тому, 24 лютого о 7 ранку депутати Ірпінської міськради зібралися на свою позачергову сесію. Тоді найголовніше було організувати оборону Ірпеня. Сьогодні ж, у другу річницю повномасштабного збройного вторгнення Росії на територію України, єдине і найголовніше питання – виділення коштів на допомогу Збройним силам України.
Сьогодні ми з вами будемо голосувати за виділення 5 мільйонів на FPV-дрони, старлінки для наших військових. І будуть мавіки купуватися.
Депутати одностайно проголосували за таке рішення. Окрім цього, вони підтримали виділення коштів на те, щоб зробити безбар'єрною територію військового госпіталю.
Виділено 4,5 мільйони для нашого військового госпіталя, який знаходиться в нашому місті. По території саме госпіталю є проблема пересування на візочках, тобто вони не можуть самостійно пересуватися. Там є частина взагалі ґрунтового покриття, а є частина старих іще плит, які були облаштовані ще там 30 років назад. І тому був запит саме від керівництва госпіталя у такій допомозі.
Як лікар я чітко можу сказати, що люди, які віддали, як кажуть, державі зробили свій обов'язок по відношенню до держави і внаслідок виконання цих обов'язків втратили певну функціональність. І вони зараз знаходяться на лікуванні. Ну, ми не можемо бути осторонь, ми не повинні забувати таких людей. Тому я повністю підтримую міського голову, депутатський корпус в питаннях виділення коштів на облаштування інклюзивності на території військового шпиталю.
Перед початком сесії депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв. Загиблого волонтера Олега Григорука нагородили медаллю за заслуги перед містом Ірпінь. Посмертно. Медаль вручили батькам волонтера. Такі ж відзнаки отримали ще 20 військових, які і зараз виконують свій обов'язок перед державою.
Операція в Ірпіні дала нам неоцінений досвід. Великий досвід, який ми понесли далі. І згадуючи ті події, я хочу насамперед подякувати Богові за те, що дав можливість долучитися до святої справи звільнення одного з найпрекрасніших українських міст. Я дякую Богу за те, що в мене поруч були надійні побратими, які зараз Тут знаходяться в цьому залі, на яких можна було опертися.
А поки за виділені кошти закуповуватимуться дрони, депутати вже сьогодні на завершення сесії передали військовій частині 4247 такий необхідний «Мавік». А ще 20 дронів приготували для військової частини 3027 і прямо у сесійній залі вручили ключі від джипа.